Всім привіт! Мене звати Катя, мені двадцять два роки. Я родом із міста Дніпропетровськ, місто Покров, а наразі живу в Києві. Мені всі завжди подобалось малювати. На всіх уроках мені робили зауваження, забирали мої скетчбуки, але я все одно малювала, і далі я пішла в художню школу. Після художньої школи я обрала університет саме з художнім напрямом і дизайном. Мені це дуже подобалось, і я хотіла далі навчатись і щось робити. Але на початку я хотіла графічним стати дизайнером, але якось карти так склались, і я пішла на дизайнера інтер'єра. У мене був вибір піти на майстратуру, але я його е, одразу скасувала, цей вибір. Я одразу сказала, що е, я хочу на курси. Е, батьки сказали, окей, тоді обирай. Я не знала, на які курси я хочу. Е, я знала, ну, хотілося б стати візуалізатором. Я знаю, що вони багато заробляють, я знаю, що вони можуть працювати як вдома, так і в офісі. Тому було дуже цікаво. Я думаю, блін, прикольно, майже як айтішник. У моєї подружки е- з'явився хлопець, який працює тут моделером. Е- ми познайомились, і він такий, а знаєш три D Max? Я кажу, о, да, знаю, тільки дуже погано. Він каже, ну, я там моделер, тири-пири, там пройшов курси дуже швидко і почав працювати, заробляти гроші. Думаю, так швидко? Ну, давай я спробую. Я спробувала, і ніфіга собі, насправді це так. <laughs> От, і дякуючи своєму другу, я пройшла швидко курси, я навіть моргнути не встигла, як я їх пройшла, і вже працюю, і вже п'ять місяців працюю, заробляю гроші. Як я дізналась про відкритий урок? Я взагалі, е, набір групи було дванадцять чоловік, і я якось втиснулась, я була дванадцятою. Я кажу, будь ласка, не закривайте місце, я прийду, я все оплачу. <laughs> От, і мені, я побачила, підписалась тільки десь в останні дні на Інстаграм, побачила, що там буде відкритий урок, думаю, о, ну ладно, піду. <laughs> Прийшла, там був супер веселий Денис, ми відрізняли фотографії від візуалізації, це було дуже цікаво, типу, це така ігрова форма, але ми в ігровій формі зрозуміли, зрозуміли, що таке три де-візуалізація і для чого вона потрібна. Він нам розказав усі якості цих курсів, розказав, що нас чекає далі, якщо ми будемо хорошо вчитися. От. І, в принципі, всі наші очікування справдились.
Спочатку було дуже класно, ну, перший вводний урок, ми нічого не робили, ми з усіма познайомились, всі різні люди, всі, різні вікові категорії. Хтось моя одногодка, а хтось старше, набагато старше є. Було важко, е- недосип, тому що ти, ну, мій графік сам по собі такий, що я дуже люблю багато спати. Іноді проглядувала уроки наперед, щоб знати, що там буде на завтра, щоб, може, типу, так трошки схитрити і знати, о, а це вже буде на наступний день, це вже трошки підвчили. Але все це е, просто забирало час, і ти так вирішуєш, або ти завтра нормально робиш буліти, або ти завтра приходиш виспаний. Але це було дуже інтенсивно. Е, курс називається Bootcamp. В принципі, морські котики е, повністю його описує. Е, підготовка шалена, двадцять три дні. Вау! <laughs> Величезні плюси. Починаючи з того, що це може бути дистанційна робота, закінчуючи тим, що ця робота може стосуватись не тільки три де-візуалізацій. Я знаю багато випадків, які йдуть з три де і йдуть в електрику <laughs> робити плани. З три де, ну, йдуть моделювати. І це все, ну, я, наприклад, я навчилася це все робити, і я собі створила квартиру своєї мрії. Користь від три де-візуалізації тим, що тепер ти, якщо ходиш в кафе або в якісь цікаві місця, ти дивишся е, на фактури різні, ти трогаєш це, ти дивишся на текстури, ти все роздивляєшся, тобі хочеться все помацати і потрогати, і ти одразу думаєш, а як я це зроблю в три де Max? Цікаво. Що б я порадила людям, так це набрати сміливості, взяти себе е, в кулак і піти. Якщо ти цього хочеш. Звичайно, тобі потрібно обдумати, чи насправді ти цього хочеш, чи насправді ти готовий е, випасти з життя на місяць, е, щоб вивчити три де Max і піти далі працювати і присвятити своє життя цьому, присвятити цьому життю. <laughs> Присвятити е, зараз. Чи готовий ти присвятити цьому життя? Отак.
Просто раз всім сказала.